Hey, ooh, lately I've been in my bag. Money in my hoodie pocket, let the tummy sag.
Всім привіт! З вами я, KetMaib. Сьогодні такий у нас дуже цікавий вечір, бо того, що я наконец-то <laughs> рішив зняти відео за 60 днів. Мені, чесно говоря, вже навіть якось стидно перед моїми підписниками, які давно, думаю, чекали мої відео, але я не випускав, бо того, що тяженько мені було, я робив роботу і в цілому був зайнятий. Но хочу це виправити і хочу наладити конвеєр, коротше, відосів. Що я можу сказати? Я можу сказати то, що цей день нарешті настав. У мене з'явився LIFAN SR220. Мотоцикл, про який я мріяв. Це Ліфан, це фірма, з якої я мріяв почати, і у мене ця мрія, скажімо так, збулася. Леді і джентльмен, хочу вам показати, на чому буде тепер їздити KetMaib.
When you call my name, it's like a little prayer.
<laughs> Чому Ліфан? Бо Ліфан це любов. Коротше, історія влюбленості в цю марку появилася у мене тоді, коли я йшов пішки або їхав на велосипеді у сусіднє село. Я бачив хлопців на ліфанах. Я бачу, що я з вибором взагалі не помилився. Я вибрав LIFAN SR220, хоча мріяв про КПР. Но чому не КПР, розкажу потім. SR220 – це новий мотоцикл. Цей, іменно, який у мене, він 2024 року. Його день народження 5 травня, і він йде 287-й по списку, по конвеєру. SR – це самий такий спорний мотоцикл, який можна було вибрати. Бо то, що, по-перше, у мене є YouTube канал, і мені на цім мотоциклі прийдеться навалювати жорстко. Ви знаєте історію клапанів на цім мотоциклі. Не треба видаляти, це не Nokia, я повирізую ці моменти.
Знаю, все.
Все, знімай файно. Ну, коротше, я дуже щасливий, що в мене появився цей мотоцикл, бо того, що сірий колір. Сірий колір, я бачу, що подобається абсолютно всім, хто його бачить. За сірий колір я вдячний своїй сім'ї, бо того, що якби не вони, возможно, я би взяв жовтий. А жовтий, ну, жовтий можна побачити часто на дорогах. Ага, о, нічого собі, він красивий, да? Все. А. Хоча на приборці може хай буде.
І так, я ще забув сказати, які у нього характеристики і що це за мотоцикл. Чи він хороший, чи він прикольний, чи він має вообще в загальному хороші характеристики, я це не розказав. Ми маємо повністю LED-оптику, ми маємо водяне охолодження. Водяне охолодження — це саме топове охолодження, яке можна встановлювати, яке тільки встановлюють на мотоцикл. Ще він має аж 22 лошаді. Тобто це мотоцикл, який дає джазу і улітає просто. Естественно, я буду на нім давати джазу, і він буде улітати просто. Водяне, 22 кінські сили, 4 клапана. Правда, одноциліндровий, но то вже ладно, простительно. І, на жаль, тут карбюратор, хотілося б інжектор, но якби був інжектор, він би був дорожче. Коротше, характеристики в нім дуже топові. Конкурентів з такими от параметрами у нього, можна сказати, немає. Хіба тільки чуть-чуть Текін наблизився до нього. І все. От і все. Я із-за цього його вибрав, бо того, що він і красивий, і мощний, і має непогані дані. Ну, цей мотоцикл для тих, хто шарить у мотиках і хоче собі такий потужний, крутий, гарний мотоцикл. Коротше, він один із тих. Для початківця цього более чим достатньо. Це все LIFAN SR220. Це велика біла акула. Так, я вважаю, що настав момент знімати з нього всі пленочки, навіть книжку і, коротше, оператор, пожалуйста, цей торжественний момент. Яка алькантара. Ого! Ого! Да, тут трохи прийдеться помити. Прийдеться з'їздити на мойку. Вау, тепер він вообще по-другому виглядає. Я скільки раз сказав, що я мрію про Ліфан КПР, бо того, що це той мотоцикл, який потужний, він розточений для максимальної швидкості. Коротше, на ньому можна тиснути, тиснути і тиснути. Це розійдеться на меми, навірно, цього. Я казав, що я мрію про КПР. Ціна мотоцикла така ж сама, як і у цього Ліфана SR. Даже, ну, чуть-чуть більше, на $20 дорожче. Це не гроші. А Ліфан КПР, пожалуй, Хай так і лишається моєю нездійсненою мрією. Через тиждень, як я купив його, вийшов новий Ліфан КПР. Він виглядає як спортбайк, я прикріплю потім. Но я знав, що він от-от має з'явитись на днях, і, по суті, можна було чекати його. Він, правда, дорожчий на $400, і це вже багато, на 20 тисяч дорожче. Но я задав собі питання, я що, буду все життя їхати на ліфанах? І тому рішив вибрати SR-ку. Пожалуй, я на своєму каналі буду робити його не легендарним, а дуже таким, коли моя аудиторія, коли мої підписники будуть дивитись на цей мотоцикл, вони витирали свою скупу сльозу і просто раділи, що на моєму каналі буде Ліфан SR 220. Я максимально в приємному шоці. Я, як бачу на своєму подвір'ї свій мотоцикл, свій Ліфан SR220-4V, чотирьохклапаний на водяному охолодженні, то настрій у мене підвищується на цілий день. І я думаю, що деякі мої підписники також будуть радіти за мене. Я хочу бачити вашу реакцію. Постараюсь робити багато відео, багато цікавих, мемних, смішних відео, бо це відео просто мої емоції. Шуткувати я не годен, така техніка ззаді мене, і <laughs> я просто в приємному шоці і хочу зняти лайтове відео з живими емоціями. На завершення хочу сказати, що KetMaib буде набирати переглядів, буде набирати підписників, і цей ліфан мені в цьому допоможе. Тому що це не Мінськ, це аля круте щось. Воно не аля круте, воно дійсно круте, воно потужне, мощне, дьоргає нормально. І цей мотоцикл мені багато чого дасть, ми з ним багато чого наробимо. За Ліфан 150, який я, мол, типа купляв в Києві під виплату. Це був такий піар-ход, бо того, що деякі люди не поймуть, який Ліфан SR 220, якщо я купляв 150-ку. Я хотів просто переглядів, я розраховував на це, і перегляди там не набрались ті, що я хотів. Дуже мало там переглядів, я розраховував на більше. Того, коротше, мій піар-ход не получився. Напевно, може це відео набере, не знаю. Коротше, я той ліфан не купляв. Цей ліфан, він дійсно мій, я нікого не розігрую зараз. Техпаспорт навіть можу <laughs> сфоткати. Ні, це я вже не буду робити, но мотоцикл дійсно мій, їду на ньому я, пленочка є, до речі, це вже все реально, це вже не видумка.